Я був шокірований реально, коли вчора побачив ценники на п'ятдесят третій ікс п'ять, е, конкретно в Германії. Да? От, е, вчора позвонив мені парень з Польщі, і м, ну, так з ним вже розговорилися, і він шукає собі п'ятдесят третього хорошого, щоб шостий рік був рестовий, е, максимальна комплектація, в общем, ну, хорошого. То есть, да, в нього перед цим був ікс п'ять, е, теж п'ятдесят третій, шостий рік, але він його продав. На минуточку продав, на щитку було п'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів. І він каже, щоб він, щоб він був якийсь там нарікання на те, що, що там двигатель робить чи коробка, нічого. Чоли- людина пропользувалась їм, експлуатувала машину чотири года і наїздив сто п'ятдесят тисяч. Брав він чотириста тисяч на щитку було. От. І по той, ну, продав і шукає зараз, щоб був до трьохсот пробіга, то есть до трьохсот. От. І шукає, говорить, в Польщі, то есть не може знайти хорошого, да, ну, якби об'їздив, обдивився, говорить, состояние, ну, то, що він продав, каже, в мене було п'ятсот п'ятдесят тисяч, ну, він і говорить, я її обслуговував хорошо, все, е, состояние набагато лучше, чим зараз продають там, якби на щитку до трьохсот в Польщі. І шукає десь тут Германія, Голландія, в общем, в цих краях. От. Я говорю, а яка цінова політика? Що він каже, і сім, і вісім тисяч євро готовий дати, але якщо тачка буде, ну, действительно хороша, ну, то есть, да, обслуговувалась нормально по регламентах, все, ну, якби доглянуто, так сказати. Я так, ну, якби, короче, зайшов на мобіле реально, е, ох і ценники на їх. Ну, я так ніколи не моніторив, там в планах ніколи не було даже на перепродажу брати його тут в Європі, ну, м, а це зайшов, подивився, так вони реально стоять. Хороший тут, от шести тисяч євро і вище. Да, є там, ну, вже трупи стоять, там і три тисячі, і три з половиною. <clears throat> Ну, а хороший рестовий от шести, там і дев'ять бачив, ну, то есть, да, стоїть, якби такий гарний коричневий цвет, е, з панорамою даже. Ну, я просто був шокований. Понятно, да, от именно, що, е, хоча кажуть, там B M W ламається, і то, і все остальное. Ну, ці вже п'ятдесят треті, я думаю, провірені е, годам, провірені годами, е, народом, да, і я думаю, що це вже якби тачка, це як динозаври вже, вимираючий вид, і хорошу знайти, звісно, тяжело, але вони, навіть якщо знайдеш триста там пробіг, він це, якби, я вважаю, обкатка для нього, і він ще от їздить, от чоловік продав п'ятсот п'ятдесят тисяч, ну, от що мене удивило, да, він от їздить, він каже, ну да, там чуть-чуть підбирає масло, коли вже під заміну підходить, ну все, то есть, але він їздить, говорить, не дима, нічого, то есть, така от ситуація. Напишіть в коментах, кого був п'ятдесят третій, вообще, ну, сравнить там з Е сімдесят, да, і п'ятдесят третій, я считаю,